За що Івана Мазепу прив'язали голим до коня? Як гетьман став мілфхантером? І як поплатилися ті, хто заважав Мазепі кохатися? Відповіді на ці та інші питання ви почуєте у нашій шляхетній рубриці «Про це вам ніхто не розкаже». Мене звати Іра Ворожбит, і я точно наворожу вам <laughs> вранішній секс, якщо ви поставите лайк цьому відео і підпишетесь на наш канал. Донатьте на збір для Сил оборони України, множте український контент та просувайте вітчизняний YouTube. Слава Україні! Стоїмо ми, браття, між двома проваллями, готовими нас пожерти, коли не виберемо шляху для себе надійного, щоб їх оминути. Воюючи між собою монархи, що зблизили театр війни до кордонів наших, до того розлючені один на одного, що підвладні їм народи терплять уже і ще перетерплять безодню лиха незмірного, а ми між ними є точка або ціль всього нещастя. З такою промовою Іван Мазепа звернувся до своїх прихильників, пояснюючи причини антимосковського повстання 1708 року. За все своє життя гетьман часто опинявся між проваллями, не тільки в справах політичних, а й в сердечних.
Ти вже ніколи не вмреш, бо ти безсмертний. Про тебе будуть складати міфи, легенди. Одна з твоїх пісень про чайку стане народною. Писати історичні дослідження, про тебе будуть великі вчені.
Він був найвідомішим козацьким правителем за своєю романтичною лінією в біографії. Якби в Мазепи був Тіндер, то тисячі дівчат свайпнули б заради нього вправо. І це не дивно, бо він був казково багатим, дуже ерудованим, в міру набожним і водночас вільнодумним. Знав 5 мов і вмів тусити, як справжній лев. І я переконана, що Іван Мазепа був чоловіком 10 із 10. Образ палкого коханця до нього дуже щільно прив'язався ще в догетьманський період його життя. Знайомий Мазепи Ян Пасік так описував у своїх мемуарах любовні пригоди майбутнього гетьмана. Начебто під час служби при польському дворі короля Яна II Казимира молодий, запальний і православний Іван почав бійку через образи з боку таких же слуг, але католиків. За це юнака могли засудити навіть до смертної кари, а замість цього відлучили просто від двору і відправили назад до мами на Волинь обдумати свою поведінку. В перервах між обдумуванням Мазепа розважав себе як міг.
Виходив у світ і налагоджував стосунки з поважними людьми. І якось з візитом ввічливості зайшов для знайомства у сусідський маєток пана Станіслава Фальбовського. Літній шляхтич був відомий не тільки своїми статками, а й молоденькою гарненькою дружиною. Її ім'я не збереглось, але любовна історія з нею ледь не коштувала Мазепі репутації. Він зачастив до Фальбовських, а згодом навіть не соромився навідуватися в їхній дім у відсутність господаря. Старому нашіптували різні плітки, аж доки він сам не застукав молодих коханців на гарячому. Бідний Фальбовський. За переказами, Мазепа такої ганьби не знав ніколи. Зневажений шляхтич велів слугам прив'язати коханця так, як його впіймали, голим, до коня і на ньому випустити в люди. Кажуть, в костюмі Адама майбутній козацький ватажок проїхав не одне волинське село, аж поки якісь добрі люди зжалилися і зняли Мазепу з коня. Історики стверджують, що насправді цей факт трошки перебільшено, і старий Фальбовський обмежився лише сваркою, але серед вельмож і при дворі розповідав саме про таке покарання для зрадника. При цьому понти Фальбовського зайшли так далеко, що про голого коханця Мазепу написали всесвітньо відомі Вольтер, Байрон і Гюго. Мазепа мав слабкість до заміжніх жінок і вдів, тож парубкував з ними майже до 30 років. Аж доки не одружився, теж на вдові. До речі, у Івана Степановича була дуже сильна і владна мама, яка впливала на гетьмана протягом усього життя. Уявляю, як збагатився би психолог Мазепи, якби той вирішив поговорити про <laughs> Едіпів комплекс. Офіційною дружиною Мазепи стала донька білоцерківського полковника. Вона була значно старшою за Івана і виховувала двох дітей від першого шлюбу. Іван ставився до неї з повагою. Її сина й доньку всиновив, але всі розуміли, що для велелюбного молодого чоловіка, який мав найкрасивіших жінок, шлюб з немолодою і не дуже вродливою Ганною швидше розрахунок, аніж несамовите кохання. Та й стрімка кар'єра Мазепи, яка почалася саме після цього одруження, викликала багато пліток і схожих висновків. Іван завдяки тестю та його знайомствам швидко увійшов до кола тодішнього гетьмана Петра Дорофійовича Дорошенка і завоював високі позиції серед козацьких ватажків.
За деякими джерелами, дружина не розділяла амбіцій Мазепи. Їй хотілося сімейного затишку, а не вічних чоловікових військових походів. Вона дуже мріяла про спільних дітей і навіть народила Івану сина. Втім, він помер ще немовлям. А Мазепа так і залишився без рідних по крові нащадків. Однак до дітей Ганни він ставився як до своїх. З пасенка виростив гідного сотника і подарував йому кілька сіл, а падчерці підібрав вигідну партію сина заможного полковника. Щедрість Мазепи до прийомних дітей була цілком виправданою і правильною. За 20 років шлюбу з Анною він примножив і свої, і її статки до неймовірних розмірів. Був власником майже 20 тисяч дворів в Україні і понад 4 тисяч дворів на півдні Росії. Коли померла Анна, продуманий Мазепа був одним з найбагатших вдівців свого часу. Друзі, ми на ваші багатства не претендуємо, але будемо дуже раді, якщо ви нас підтримаєте на Buy Me a Coffee. Так ми зможемо дозволити собі звук, світло і мівіну. Мотря Кочубей стала першим і єдиним коханням гетьмана. Дівчина теж його неймовірно покохала, і вони могли жити довго і щасливо, якби не одне але. Мотря була хрещеницею Мазепи, втричі молодшою за нього. Спочатку він тримав її немовлям у церкві, а потім вона виросла в соковиту 16-річну красуню. А йому виповнилося 65. Сивина в бороду, біс в ребро. Мазепа просив її батька Василя Кочубея, свого кума і генерального суддю, благословити їхній шлюб. Звертався до церкви, але за церковними канонами батьки та похресники не мають права одружуватись. Кочубей міг заплющити очі на офіційні статуси, бачачи щире кохання. Але його дружина здійняла галас і назвала Мазепу збочинцем, а доньку блудницею, заборонивши їй навіть бачитися з гетьманом. Ну, такое. Але в цілому справедливо. Втім, Мотрі було байдуже. Вона втекла до Мазепи попри осуд і заборони. Цікаво, а які почуття вирували тоді всередині гетьмана? З одного боку, велика втіха від того, що його кохана ладна заради нього на все. А з іншого – страх, вщент зламаної кар'єри, яку він будував усе своє життя. Мазепа тримався як кремінь і відразу відправив кохану назад до батьків. Незайманою.
Інакше вчинити не міг, бо кочубеї по всім світі розголосили б: взяв у нас дочку гвалтом і держить у себе місто наложниці, пояснив він у своєму листі. Мазепа зізнався, що якби ж Мотря залишилася хоч на ніч, то він би себе не стримав і влаштував ніч кохання. Мазепа кохав Мотрю до останніх своїх днів, писав їй ніжні листи і передавав подарунки. Моє серденько, моя квіточко, сердечно болію, що далеко від мене їдеш, а я не можу очей твоїх і личка біленького бачити. Через цього листа кланяюсь, всю тебе цілую люб'язно. Гостинця книжечку і кілечко діамантове прошу прийняти, а мені любов свою дарувати. Затим цілую уста, ручки біленькі і всі принади тільця твого, моя любенько кохана. Мотря довго не змогла змиритися з тим, що ніколи не буде з Мазепою. Плакала, відмовлялася їсти і виходити в люди. Кочубеї були впевнені, що на ній чари. Мовляв, Мазепа просив у Мотрі пасмо волосся, а також вона передавала йому свою сорочку. Точно приворот. Василь Кочубей затаїв невимовну лють, силою видав Мотрю заміж за свого полкового суддю і кілька років писав на Мазепу доноси, за що й поплатився. Московити схопили Кочубея разом з його зятем після чергової змови проти гетьмана. Першого стратили, а другого відправили до Сибіру. Мазепа їх не помилував, хоча міг. І я його розумію. Мотря, вбита подвійним горем, чи то стала черницею і померла в глибокій старості, чи то збожеволіла і наклала на себе руки. Але одне достеменно – це було велике і справжнє кохання. Історія Мазепи показує, що кожен з нас, хоча б раз в житті, зустрічає своє кохання. Інколи варто прожити цілий вік, аби нарешті його відчути. Усім, хто кохає, бажаю берегти свою любов як найдорожчий діамант. Усім, хто чекає, зичу безумовної віри в своє право на щастя, і воно обов'язково прийде.